Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про свою колекцію ароматів із компанії Оріфлейм. І є в мене там один ароматик не з Оріфлейм. Ось такий ароматик із мережі магазинів Єва. Я придбала його у 2024 році. Ось такий тропічний Summer Vibes Tropical називається, 50 мл. Нещодавно його закінчила. Гарні парфумчики. Чому я їх лише нещодавно закінчила? Бо в мене інші є. Я почала скуповувати з компанії Оріфлейм парфуми. І тому цей так надовго він в мене залишився. Ось такі гарні парфумчики. Наступний аромат у своїй колекції я покажу ось такий. Це із серії Feel Good Love It Up. Їх уже немає, вони зняті з виробництва, але я встигла їх придбати, і мені вони сподобались. Там акорд темної сливи, я пам'ятаю, чорний перець, по-моєму, і просто немає де глянути піраміду, тому що каталоги попередні в мене вже викинуті, а на сайті їх знайти неможливо, бо вони зняті, ці парфуми. Але вони достатньо гарні, я їх носила восени. А коли я побачила, що вони знялися з продажі, то я стала їх економити, і в мене ще вони досі є. Ось такі гарні парфумчики. Наступні теж покажу знятість. On the Edge. Ось такі. Теж гарні парфумчики. Вони такі, як би мовити, бунтарські, я б сказала би. Вони терпкі, парфуми не дуже солодкі, в них є такі нотки терпкості. І мені вони дуже сподобались. Ось так знімається так ось кришечка. Гарні, теж зняті. І тому я теж стала їх економити. Мені дуже подобається сам флакончик, дизайн. Можна навіть поставити ось так. Тобто ось ці грані, це не тільки для краси, їх ще можна навіть поставити. Ну, ось так, наприклад, гарно для фото чи відео. Такі гарні парфуми, мені вони теж дуже сподобались. І використовувала я їх восени або навесні. Ось такі. Наступні, які я покажу, це два моїх теж улюблених ароматики, джойсики. Знаю, що не всі їх полюбляють, тому що вони Не дуже стійкі, не дуже тримають свій аромат на тілі. Але це ж і не парфуми, це туалетна водичка. Тому це їхня така особливість. Це у нас більш синенький Joyce Turquoise, в акордах груша, озерна лілія, мускус і Joyce Jade. Яблучко, сандал і, здається, орхідея або ваніль. Сильно не пам'ятаю. І там ще є третій в колекції, теж Joyce Rose, там мадагаскарська ваніль, троянда і ще щось, теж вже не пам'ятаю. Але мені більш ці подобаються. Ось цей більш на літо, він такий солоденький за рахунок свого яблучка в нотках. А цей більш терпкіший, і так як тут є мускус, вони розкриваються трішки по-іншому на кожній людині, на кожному тілі. Тому ось такі парфумчики. Теж дуже гарні, дуже мені подобаються. Наступні, які я покажу, це, мабуть, будуть ось ці Елві. Ось такі, така гарна теж флакончик такий цікавий, така кришечка, як у формі такого місячного камінчика. Подобаються мені. Я їх колись купила ще як не була представником Оріфлейм у дівчинки, і вони мені сподобалися. І я вирішила купити ще раз, замовити. Вже як почала бути у компанії. І дуже вони мені гарні. Знаю, що їх носять навесні зазвичай, тому що тут є нотки конвалії, теж якась водяна лілія, здається, присутня в нотках. Але чомусь мені вони полюбились саме взимку. Напевно, взимку не вистачає саме ось цієї квітковості, цієї свіжості, і хочеться яку додати чогось такого свіжого. І ще і колір теж мені такий, він більш зимовий. Хоча, наче так, зелений він більш весняний, але мені він чомусь зимовий. І ось такий ще ароматик моїй колекції. Наступна туалетна водичка, яку я покажу, це буде Women's Collection White Lilac. Ось така, за рахунок своєї такої форми, здається, що флакончик великий, так? Але тут теж 50 мл, як і в інших флакончиках. Аромат, звичайно, білого буску. Ще там є така рослинка, як геліотроп, і ще якась нотка, вже не пам'ятаю. Я трішки покористувалась, але вони мені не сильно зайшли. Ну, не знаю. Можливо, я комусь їх продам або подарую.
Із цієї серії в мене ще були Османтус, але я їх теж віддала, мені не сподобалась нотка лимонності, точніше, навіть не лимонності, а цитрусовості у ароматі. І ще я купувала Blossom Cherry. І, ну, теж такі вони непогані, але чомусь не зайшла мені саме ця лінійка. Я знаю, що там ще були з мімозою і з піонами, от їх хотілося б спробувати, але вони зняті з продажу. Дуже шкода. Якщо когось зацікавить ось цей ароматик, можу скинути нотки і, вибачте за посторонні звуки, в мене дитина, <laughs> вибачаюсь. І можу продати за символічну ціну, так як вони без пакування, без захисної плівочки ж, відповідно, будуть, і те, що вони вже трішки початі. Тому, кого цікавить, пишіть, будь ласка. Так, де їх тут розташувати, щоб вам було видно. Наступні, які я покажу парфумчики, це Infinita. Це моя літня покупочка минулого літа, я її купила. І так не встигла і використати, ну, повноцінно вкусити цей аромат, тому що я зараз у декретній відпустці і не маю змоги дуже кудись ходити, щоб ці всі парфуми використовувати. Я зараз іноді ще можу використати парфуми вдома, але я вибираю більш легкі парфуми, тому що щоб вони не так заважали дитині і оточуючим. Ось такі гарні. <clears throat> Я їх відкрила для себе, коли минулого літа вийшла новиночка Infinita My Sunshine. Я взяла два пробнички, ці і My Sunshine, і чомусь ці мені більше сподобались. Тут в нотках жасмин, апельсин, здається, або мандарин, не пам'ятаю точно. І ось саме жасмин мене підкорив. Я дуже люблю жасмин і в чаї, і в інших продукції, в іншій, і в ароматах, і в ополіскувачах для білизни. Дуже мені подобається, тому він мене підкорив. Ось такий в мене є ще аромат. Ще я покажу свою новинку, яку я для себе відкрила, він уже теж знятий з продажу. Це була лімітована версія Oh Sweet Gelato Vibes. Це манго, це солодкість, це дуже солодкі парфумчики, точніше, це не парфумчики, а туалетна водичка. Тут 100 мл, але це така поливашка, як то кажуть. Тобто обливайся не хочу, але не будуть вони стійкими за рахунок того, що їх багато, да? Але концентрація самого аромату, вона низька. Я їх купила цієї весни.
І, знаєте, я не пожалкувала. От на літо, коли не дуже жарко на вулиці, коли не така спека, яка тебе змушує сидіти в хаті, коли ти можеш вийти комфортно, десь погуляти під вечір, навіть просто в себе вдома, я їх використовувала. Ось я вже скільки використала. Пару пшиків і все. І вони солоденькі, вони смачненькі, вони додають настрою, да, вайбу, як то кажуть. Чому ж вони Gelato Vibes? Тому що вайб, саме вайб цього манго, ванілі, цього морозива джелато, відчувається відразу, що літо прийшло, що все у нас добре. Ось такі ще в мене є парфумчики, давайте їх десь з цієї отак сторони поставимо. Ще в мене є Scope Time Loop. Це минулорічна новинка. В серії Scope вийшло три ароматики. Із трьох мені саме більше приглянувся ось цей. Хоч я брала лише два пробники, бо було тільки два пробники. На цей і на ось такий ще був зелененький з грушею, але той, що з грушею, він мені просто як лимонад дюшес. От я відчувала там лише грушу, лише оцей аромат цього напою, і мені не сподобалось. Ще там, пам'ятаю, фіолетовий такий ароматик ще є, але він більш такий різкий. І це аромати, до речі, унісекс. Вони підходять і жінкам, і чоловікам. Мені цей сподобався чим? Що він водночас і свіжий, і солодкий, і такий не душний, ну, тобто не сильно він душить своєю солодкістю. Тобто в ньому все порівну. Він трішки солоденький, він трішки кисленький, він трішки свіженький, все в ньому переплітається, і коли ти їх використовуєш на собі, ти себе відчуваєш якимось піднесеним таким легеньким, як хмаринкою. Тобто він таку дає легкість тілу, легкість аромату дуже гарний. Наступний аромат, який я покажу, це ось така моя хотілочка Volare Tender. Це теж новинка, здається, минулого року. Трішки незручна ця відкривашка, ось така, бачите? Це така трояндочка, як їх називають. Це трояндочка з лічі. Сама трояндочка, тут лічі і ще якийсь акорд, чи мускус, чи ще якийсь, не пам'ятаю. Я його не купила.
Але ви спитаєте, вибачте, але ви спитаєте мене, а як же вони тоді опинилися в тебе? А дуже просто. Розповім це зараз в цьому відео, і я в попередніх відео теж про це розповідала. Зараз у компанії Оріфлейм є дуже гарна програма. Ви заробляєте сердечка. Що це означає? Коли ви приєднуєтесь до компанії Оріфлейм, наприклад, зареєструєтесь самостійно, або ж ви можете зареєструватись, наприклад, у мене, я з радістю вас проконсультую, ви отримаєте свій кабінет, так би мовити. І в цьому кабінеті ви, точніше, ви спочатку завантажуєте застосунок Оріфлейм, там у вас є свій власний кабінет, у якому вже ви можете заробляти ці сердечка за те, що ви заходите кожного дня у застосунок Оріфлейм по одному сердечку. Коли ви робите замовлення на 1000, від 1000 гривень, так, перше ваше замовлення, ну, якщо у вас там буде 3-5 замовлень, лише одне замовлення, за одне замовлення ви заробляєте сердечка, 80 сердечок. Всі інші без сердечок, але кешбек 15% вам нараховується з кожної вашої покупки. І в цій програмі є певна категорія продуктів, які йдуть за ці сердечка і за певну доплату. Ось якщо зараз цей аромат, наприклад, вибачте, будь ласка, і ось за сердечка я придбала цей аромат. Що це означає? Я заходила кожного дня в застосунок Оріфлейм. Кожного тижня ділилася каталогом та продуктами зі своїми подружками, друзями, колегами, рідними, ким хочете. Я робила замовлення на 1000 гривень і заробила сердечка. А ще, якщо ви хочете приєднати когось до себе, ваш новачок робить замовлення на 1000 гривень і він отримує 160 сердечок. І ви так само отримуєте 160 сердечок. А забирати продукти можна від 100 сердечок. Тобто ви заробили 100 сердечок і придбали собі чи ароматик, наприклад, там є певна категорія ароматів, от, наприклад, Елві там можна придбати за 100 сердечок і доплата 100 чи 200 гривень, не пам'ятаю. Хоч аромат цей коштує зараз зі знижкою 400, без знижки 800. Так само і ось цей Валере. Зі знижкою він коштує 459, без знижки вже 800 чи 900 гривень, точно не пам'ятаю. А за 100 сердечок чи за 200 ви його отримуєте за 100 Здається, там 150 чи 200 гривень. Вигідно? Вигідно. Це дуже вигідно, і я скористалась цією програмою. Я взяла ось цей ароматик, я взяла аромат Eclat Mademoiselle своїй свекрусі. Хочу ще взяти подружці. Ви можете брати навіть звідти продукцію на подарунки. І вона, я вам скажу, навіть срок, термін придатності дивимося. Дивіться, термін придатності у нас зараз дивимося до 29-го року. Тобто, це не так, як буває, що у магазинах на акції там, чи на якісь програми кидають які продукти правильно, які вже підходять до терміну свого закінчення, так? Ні, у компанії Оріфлейм такого немає. Завжди всі продукція вся свіжа, дуже великі терміни придатності, і вони, ну, немає такого, що вам прийшов, як то кажуть, тухляк. Да? Це дуже-дуже-дуже рідко, але навіть я з таким не стикалась, навіть ті подарунки, які приходять за певне виконання якихось, скажіть, я скажу, ось, наприклад, у нас акція знову нова, зроби замовлення на 35 балів і отримай подарунок сюрприз за 3 гривні. Тобто навіть ці подарунки за 3 гривні, вони не закінчуються, не термін придатності. Просто компанія кожного разу робить заохочення. Тобто, щоб клієнти робили замовлення, заохочувались, не розчаровувались. Ось так. І останній ароматик у своїй колекції, який я покажу, точніше, навіть не ароматик, а це міст для тіла. Ось такий, це наша новиночка нещодавна. Amber Elixir Warm Temptation. Ось ви бачите 100 мл. Я вже його трішки використала, тому що він прийшов мені на днях. І що я можу сказати? Гарний, гарний аромат, гарне розпилення, гарне нанесення. Звичайно, якщо ви будете пшикати по пів бутилочки за раз, зрозуміло, воно вас душитиме, буде дуже відчуватися спирт. Адже тут аж, десь я тут бачила, здається, 56% спирту. Ось, бачите? Етанол 56%. Тому це вже як парфуми йдуть, так? Тому що у парфумах теж велика кількість спирту. Але це що означає? Що коли ви нанесли, спирт вивітрився і залишився лише сам аромат. Зрозуміло, що так як це міст, аромат не буде довготривалим. Годинку-дві там все.
Але для чого це зроблено? Щоб влітку не перенавантажувати своє тіло, не перевантажувати свої дихальні шляхи, наприклад, такими ароматами, дуже які не підходять для літа. Ці ароматики легенькі, солоденькі, вони так відрізняються від своїх написів. Amber Elixir ще є такі аромати. Так, там ще є в колекції спреїв Poses і Giordani Essenza, здається. Чи Giordani Gold, не пам'ятаю. Але вони все ж відрізняються чим? Warm Temptation, да? Це вже Amber Elixir, але це інше направлення. Це все ж таки міст. Що тут у нас в нотках? В нотках у нас фледоранж, в нотках у нас жасмин, ваніль, тепла деревина, амбра. І такий він теплий, він огортаючий, він як сонечко. Звичайно, коли на вулиці під 35 градусів, ну, мені здається, не варто використовувати. Чому? Тому що і так дуже жарко, тепло, навпаки, треба якісь більш освіжаючі аромати. А ось коли там на вулиці 30 градусів, можливо, навіть трішки менше, або ввечері ви виходите, коли прохолодніше, можна його взяти з собою, наприклад, на якусь прогулянку, на вечірку, на зустріч. І за рахунок того, що це пластик, він не займе багато місця і не буде важкий. Чим ви візьмете ось такий аромат, ви можете його розбити. Ви можете нечаянно щось ще зробити. Ну, і важкий. Якщо порівняти, то цей, звичайно, важчий, бо тут скло, а тут пластик. І, звісно, але ж дивимось позначки, що вогненебезпечно. Звичайно, що всі парфуми вогненебезпечні, але ці через те, що тут пластик, треба подалі від сонечка, від прямих променів, подалі від нагрівальних предметів, подалі від інших таких доступних, легкозаймистих, легкодоступних речовин тримати. І ось така моя колекція. Давайте зараз я гарненько розставлю і покажу вам, що в мене вийшло. І ось така колекція ароматиків у мене вийшла. Дякую всім за увагу, дякую, що подивились мої відео. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Я лише починаю вести свій блог, тому, точніше не блог, а сторіночку. Тому, якщо щось не так, ви можете написати мені коментарі. Пишу я відео в умовах, яких я маю. Немає спеціальної техніки, немає спеціальної камери, немає спеціального звуку. Тому, може, звук, картинка, щось може бути не так. Але всі ми маємо можливість, якщо ми маємо руки, ноги, голову, маємо можливість заробляти як можемо, так?
Тому дуже буду рада бачити вас у себе на сторінці. Якщо вас зацікавила продукція Оріфлейм, якщо ви хочете щось замовити, чи хочете підписатися, будь ласка, пишіть у коментарі, я всім відповім, всім все розкажу. Дякую за увагу, всім па-па!